Головний рабин Буковини Менахем Мендель Гліцештейн грає на шофарі. Це інструмент, зроблений з баранячого рогу. На ньому грають під час юдейського Нового року.
Новый год – это как суд. Когда есть суд, мы ищем, всегда ищем оправдание человека. Звук шофар, он такой очень сильный. И это дает человек подумать немножко, как, что было в этот год, так, так должно быть.
Шофар можна купити, але він більш цінний, коли його передають з покоління в покоління. Святкування Рош га-Шана супроводжується особливою сімейною трапезою. Однак знімати її не можна, тому Менахем Мендель Гліцештейн напередодні розповів Суспільному, які основні страви треба спожити та що вони означають. Усього їх може бути до п'ятдесяти.
Всегда начинает с кидушем. Это есть бокал специально для благословения на день, и там есть такой текст, объясняет, на чего собрали. Ну, что это Новый год, что это после благословения, это день и так дальше. Потом обязательно должен быть два хала, называют хала, два хлеб, но именно должен быть круглый. Мир круглый, не знаем, что будет завтра, что не забывает этого.
За традицією, у ці два дні вирішується все, що буде наступного року. Тому на святковому столі має бути гранат, щоб хороші справи людини примножувались, як кісточки. Також на свято їдять фаршировану рибу – гефільте фіш.
И есть такой обычай кушать голова, голова рыба. Мы знаем, что Рош га-Шана, Новый год на иврит, это называют начало года, это называют голова года.
Також на юдейський новий рік їдять яблука з медом і бажають солодкого нового року. А ще фініки, аби не було ворогів. На Рош га-Шана важливо просити вибачення один в одного, каже рабин.
Что написано, что можно просить Всевышний, это только заповеди между человеком и Всевышним, а между людьми это не помогает.
Зазвичай на Рош га-Шану проводять три святкові богослужіння щодня. Під час пандемії кількість служб збільшили, щоб уникнути скупчень. За словами рабина, у ці дні для єврейської громади важливо багато молитись. Тетяна Пінькас, Ірина Капуш, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.